Друзі, усім привіт! Мені по радіо передали, що ви за мною дуже скучали, і я знайшла декілька вільних хвилин для того, щоб зробити для вас огляд біткоїна. Отож, давайте подивимося, що з нашим пацаном робиться і що від нього надалі можна чекати. Зараз біткоін у нас знаходиться на відмітці п'ятдесят дві тисячі, і ми з вами можемо побачити, що це достатньо сильний рівень, і це рівень, від якого, скажімо так, він буде далі кудись рухатись, або вниз, або вверх, як ми це знаємо. Ми завжди розглядаємо з вами два варіанти. І якщо ми з вами говоримо про похід вниз, то я особисто очікую цей похід на сорок дві тисячі приблизно ось таким чином. На відмітці сорок п'ять або сорок чотири тисячі він трошечки потопчеться. І, в принципі, якщо нічого йому не буде заважати, то він сходить на сорок два. Ось тут теж потопчеться. І я думаю, я особисто дуже очікую, що все ж таки він сходить у нас на тридцять дев'ять тисяч. І саме завдяки цьому походу на тридцять дев'ять тисяч відбудеться той самий сильний пролив, на якому ми зможемо з вами підкупити альтів. Це було би дуже класно, але зараз наратив на ринку у нас максимально бичий, і тому цей сценарій не являється для мене пріоритетним. Тобто це мені б так хотілося, але скоріше всього, що ми будемо розглядати з вами бичий сценарій, і особисто я наступну, скажімо так, точку зупинки чекаю на відмітці п'ятдесят п'ять тисяч. В принципі, в даному проміжку йому нічого особливо сильно не буде заважати. У нас немає тут якихось досить сильних рівнів підтримки. Тому, в принципі, особисто я, якщо ми розглядаємо з вами бичий сценарій, розглядаю, що біткоін при, скажімо так, збігу всіх позитивних факторів сходить у нас на п'ятдесят п'ять, що однозначно дасть великий ріст альті. І, в принципі, підкупитися альтою уже на цьому рості буде складніше, тому що вона однозначно відстрелить досить сильно. Тому, якщо у вас немає стратегії інвестування, то просто наблюдайте за ринком. Якщо у вас стратегія інвестування є, то я думаю, що в даній точці можна було би трошечки закупитися на той випадок, якщо, наприклад, у нас не буде проливу і актив далі не буде йти вниз на корекцію, і у нас буде ріст. Давайте подивимося з вами, що нам говорять наші базові індикатори для того, щоб впевнитися у ситуації. Подивимося Stochastic R S I. Так, на денному графіку у нас Stochastic R S I дуже перегрітий. І це говорить нам про те, що, в принципі, йому треба буде трошечки розгрузитися, і, розгружаючись, Stochastic R S I піде вниз, і ми будемо сподіватися, що це і призведе до того, щоб і графік наш трошечки сходив вниз. Але ми знаємо з вами із моїх там платних програм, а також з безкоштовних курсів і з того уроку, який я вам тут записувала, що коли стохастик ар ес ай іде вниз в свою нормальну зону, це не гарантує нам те, що і ринок піде вниз. Тому, в принципі, у нас є з вами е, такий, скажімо, спосіб зацепитися за те, що стохастик перегрітий, і ми можемо очікувати те, що ринок піде трошечки вниз. Так, давайте подивимося ще з вами, про е, що нам скажуть і ем ей. Так, і ем ей у нас Strong Buy. В принципі, так, вибачте. В принципі, і двісті, і п'ятдесят і ем ей дивляться вгору, але вони одна від одної трошечки відійшли. І особисто я знов-таки буду думати, що графік намагатиметься протестити п'ятдесят і ем ей, а вона у нас знаходиться на рівні сорок п'ять тисяч. Отож, що можу сказати по ринку? Якщо в ближайший час наш графік проб'є ось цей рівень підтримки п'ятдесят два чотириста і закріпиться на ньому, то я буду розглядати виключно бичий сценарій, а якщо він все ж таки не зможе пробити цей рівень, то я буду очікувати сорок п'ять, потім сорок два і буду дуже-дуже очікувати тридцять дев'ять для того, щоб закупити свій портфель. Сподіваюсь, вам б-, мій огляд був корисним. Дуже буду вдячна вам за відгуки, які ви залишите. Мені дуже приємно отримувати від вас запитання. Так мені набагато легше розуміти, що вам цікаво. А також запрошую вас в наш телеграм-канал, на свій інстаграм-канал і на, на, на всі свої інтенсиви та програми, які я розробила злюбов'ю і для вас. І до зустрічі!